Привіт, малята! Послухайте казочку про голосні звуки. Я вже знаю багато звуків, але чому голосні такі важливі? Без них що, слів не буває?
Привіт, Алінка! Що ти тут робиш?
Привіт, лісовичку! Я ось гортала книжечку і раптом задумалася, чому голосні звуки такі важливі?
Алінка, я не тільки можу розкривати таємницю голосних звуків, а й познайомити тебе з ними. Хочеш?
Так, звичайно.
Тоді давай знайомитись. Перший звук А. Він голосний і веселий. Він дарує саме радість. Другий звук Е нагодує добре елефантове вушко, що завжди слухає друзів. Третій звук І. Він стрімкий і веселий. Він допоможе всім триматись разом. Четвертий звук У. Він глибокий і загадковий, мов озеро у лісі. П'ятий звук О. Круглий, мов сонце, приносить всім тепло і світло. Шостий звук И. Він з'єднає всі склади. Разом вони тримають слова і допомагають їм ставати яскравішими.
Ой, гляньте на них. Важливі, які без них також слова можна казати. Ой, хто це?
Не бійся, це наша сорока. Вона завжди любить сперечатися.
Сороко, а давай перевіримо, чи можна сказати щось без голосних. То легко. Ось дивіться. Шр, сн, мл. Щось у мене не виходить.
От бачиш, голосні звуки потрібні, щоб усе стало зрозумілим і гармонійним.
Ви маєте рацію. Вибачте мене. Тепер я зрозуміла, що насправді всі звуки головні і не зможуть жити один без одного. Так, дійсно, разом вони створюють багато різних слів.
Малята, всі звуки і літери наші друзі. В єдності наша сила. Разом вони будують мову, щоб радість у світ приносило.
А я зрозуміла, що кожен має свою роль у світі і тільки разом можна досягти справжньої і гармонії та краси.
До зустрічі!